Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Global Money Week – Всесвітній тиждень грошей, щорічна міжнародна освітня кампанія, метою якої є розвиток фінансової свідомості дітей та молоді, формування необхідних знань, умінь, поведінки та ставлення, необхідних для прийняття розумних та зважених фінансових рішень, що дасть змогу досягти фінансового добробуту та стійкості. У цей час в різних країнах світу проходять тематичні заходи, лекції, майстер-класи, змагання і конкурси, спрямовані на підвищення фінансової обізнаності молодого покоління. Захистіть свої гроші та убезпечте своє майбутнє. Це офіційна тема Global Money Week у дві тисячі двадцять четвертому році. Тема підкреслює важливість обізнаності з правилами безпечних фінансових операцій онлайн, ризиками можливого платіжного шахрайства та способами захисту своїх персональних даних в інтернеті. Фонд гарантування вкладів регулярно проводить заходи, спрямовані на підвищення фінансової грамотності українців, зокрема і у рамках Всесвітнього тижня грошей. З цієї нагоди ми підготували серію відео та інформаційних постів, приурочених Всесвітньому тижню грошей. Якщо хочеш знати все про особливості гарантування вкладів, які вклади гарантуються і яким чином здійснюється гарантування вкладів фондом, захист прав вкладників, що робити, якщо виникла спірна ситуація з банком або ваші права порушили, на що варто звернути увагу перед підписанням договору з банком, щоб зробити правильний вибір, як завчасно потурбуватись про безпеку своїх коштів у банку та захистити свою платіжну картку, щоб не потрапити на гачок до шахраїв. Цікаво? Тож слідкуй за публікаціями на сторінках освітнього проєкту Фонду гарантування вкладів з фінансової грамотності, ФінКульт в соціальних мережах, YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Долучайтесь разом з нами до Global Money Week. Важливо бути фінансово грамотним, управляти особистими фінансами та заощаджувати. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.